Хотілося б повідомити, які документи необхідно подавати для державної реєстрації права власності на житловий, на індивідуальний житловий будинок, садовий чи дачний будинок. І в чому відмінності від державної реєстрації в залежності від року побудови таких об'єктів. Розглянемо три таких ситуації. Перша ситуація – це новозбудований будинок, який побудований був до п'ятого серпня, після п'ятого серпня дев'яносто другого року. Це вважається новозбудованим об'єктом нерухомого майна. На новозбудований об'єкт нерухомого майна подається в обов'язковому порядку документ, який засвідчує прийняття в експлуатацію даного об'єкта будівництва. Далі подається документ, який посвідчує присвоєння адреси даному об'єкту. Не подається документ про присвоєння адреси даному об'єкту нерухомого майна, якщо в Державному реєстрі речових прав зареєстровано право власності на земельну ділянку, на якій побудовано даний об'єкт нерухомого майна. Також подається в обов'язковому порядку технічний паспорт на даний об'єкт нерухомого майна. Ну, якщо цей об'єкт перебуває в спільній власності кількох громадян і побудований був кількома власниками, то обов'язково договір про спільну діяльність або договір про визначення часток. Другий момент, відповідно до законодавства, процедура спрощена на об'єкти, які були побудовані до п'ятого серпня дев'яносто другого року. І в чому полягає спрощення? По-перше, якщо це побудова до п'ятого серпня дев'яносто другого року, то тут ввод в експлуатацію, не, документ, що посвідчує ввод в експлуатацію, не, не подається. В такому випадку власник об'єкта подає до державного реєстратора наступні документи. Техні, або технічний паспорт на такий об'єкт нерухомого майна і документ, який присвоює, підтверджує присвоєння адреси даному об'єкту нерухомого майна. Знову ж нагадую, якщо земельна ділянка, на якій є побудова, дана побудова зареєстрована в Державному реєстрі речових прав, то документ про присвоєння адреси державним реєстратором не вимагається. І другий випадок. Це випадок, коли такі будинки були побудовані до п'ятого серпня дев'яносто другого року в сільських, селищних або міських радах, якими здійснювався погосподарський облік, погосподарський облік. В такому випадку забудовник може подати виписку з погосподарського об-, з, з книги погосподарського обліку, який надається виконавчими комітетами сільських, селищних, міських рад, або якщо такий, така виписка відсутня, можливо взяти таку виписку у архівній установі, тобто завірену архівною установою. І другий документ, який подається, це документ, який підтверджує речове право на земельну ділянку. Таким документом в даному випадку може бути рішення про передачу земельної ділянки у власність або в користування забудовнику. Хочу звернути увагу, якщо в вище зазначених документах, тобто в виписки і в не було зазначено технічних характеристик об'єкта, то в такому випадку власник має подати обов'язково технічний паспорт на даний, на даний будинок.